На годиннику початок на першу, і ми пливемо по морям і океанам. Все, ми вирушили за поповненням. Поки з'явилась така змога, потрібно брати. Молока запаслись, наморозили. До окотів повинно вистачити.
Ось Санька стоїть там.
А ото такі ворота, да, поставили. Красиві. Під колір тепер все, да? То, хто не знає, була Вовина робота. А хто не встиг побачити, я не винуватий. <laughs> Да? Звідки він приїздить, ото пів на дев'яту? На наступний, по-моєму, да? Чи сюди? Сюди хіба? Я не пам'ятаю. Хочу би. Ми тут раз всього були, а ми ще й задки будемо заїздити. Ой, а це ще водій. Цей водій, щоб ви розуміли. Ось він. Просочиться, як вужик, куди завгодно і звідки завгодно. Це при тому, що коли ми з ним одружилися у дві тисячі другому році, я йому казала, ну що таке мотоцикл, давай купимо машину. Він категорично був проти. І придбали машину ми... А в якому році ми першу машину придбали? Десь у дві тисячі... Хочу би й не пам'ятаю. Ага, ось це тут точно. Все. Ми прибули. А он і Надя йде нас зустрічати вже. Погода так і спортилася. Вова меле зерно нашому свинству старшому, та й меншому <laughs> також. Е, старший, до речі, дзвонила до різника, домовилися, записалася на третє листопада. Ну, а тепер ходімте, покажу вам поповнення наше.
Так. Опа. Привітуліки. Хлопці. Хлопчики, горобчики. Лампочку у вас ще не перевісив. Зараз спробую увімкнути вспишку. Отак буде краще видно. Да? Привітуліки. Хлопчики, горобчики. Знайомтеся. Наші Васьки. Так як я знайшла, хто нам їх тепер виріже, вихолосте, <laughs> як, хто як називає. От уже ж, ну сказано, свині, вони в Африці свині. Тут брусок прикрутив же, щоб не відгинали залізо. Там брусок прикрутив. Там брусок був з минулого року. Уже край загнули. Надо Вові сказати, нехай гляне, може там ще щось можна прикрутити. Да? Хлопаки. Хлопці. Ви хлопці. Три кабанчики взяли. Ну, не знаю, мені з кабанчиками легше. Коли настає час їх прибирати, немає цієї проблеми, закрутилася, не закрутилася. Бо ось в цьому році дівки... <clears throat> Е, алло, чого ти його коперсаєш? В цьому році дівки і от записались на третє листопада, ну то добре, їх там троє. По-любому когось виберемо. А одна менша, я її хочу аж до кінця грудня, ну, останньою. І от на початок грудня, як будемо записуватися, записатися то не проблема. Проблема в тому, щоб вона не закрутилася, коли приїде різник. А предугадати це не, не, ну, неможливо. А до нього треба дійсно записуватися. Ми не самі колемо, і нам, щоб заколоти, потрібно різника наймати. Да? Це дюрки. Дюрок-дюрок. Тато в них чистокровний дюрок, а мама дюрок з кимось. Одне но забула запитатися точну дату їхнього народження, щоб знати, коли їм буде два місяці, щоб про... провести дегельмінтизацію, проглистогонити їх. Е, Желізом проколоті, клики викушені е, і від е, кокцидіоза оброблені.
Перервалася наша запись. Е, якраз зателефонувала мені господарка цих поросяток. Е, я її набирала, бо забулася запитатись, коли вони народились. Набрала її, вона не взяла трубку. Ну, зрозуміло, можливо, зайнята була. І це вона передзвонювала мені. Е, народились вони п'ятнадцятого вересня. Тобто сьогодні їм місяць, ну і майже тиждень, місяць і шість днів. Найменшого вони важили, це ось оцей, здається, дев'ять з хвостиком кілограмів. А скільки більше, не знаю. <clears throat> Це вона сказала, що, каже, хочете, можемо переважити. Ну, каже, ми важили дев'ять з лишнім кілограмів. Я, звісно, не захотіла нікого переважувати. Швидесенько забрали наших васяк, погрузили і додому. І от оце ж заведеться одне отаке. От вляглись двойко, чого ж їх коперсати? Минулі, минулого року, минулі в нас були одне таке, е, кра-, <laughs> як ми її називали, краснуха. Вона чи красна, чи коричнева, хто як називав? Ну, красна, е, червона. А двоє було п'ятнистих. П'ятнишко там у нас було і красножопик. От. А цьогорі, е, цьогоріч, цього року е, виходить більше таке, як коричневе одненьке. Оце воно стоїть, коперса всіх. А ці такі більш червоні, більш кир-, такі кра-, красні, більш кирпичного кольору. Так щось так. В нас з'явилось нове господарство, поповнення. Будемо тепер ростити, кормити і далі вирощувати смачненьке сало та м'яско. Сьогодні потрібно оповістити своїх дівчаток, хто замовляв у мене, записувався на м'ясо, на сало. От пішов і коперсає. Е, потрібно оповістити, що це вже точно тепер буде третього листопада. А ще також потрібно сьогодні зателефонувати ветеринару, бо він навіть не з нашого села, він з іншого населеного пункту. Е, тому, з ким ми домовлялися, що приїде вихолостити. І потрібно йому зателефонувати, повідомити, що поросятка вже вдома. А там, ну, ми так домовлялись, що як ми привеземо, я повідомлю, чи ми повідомимо. А вже коли в нього буде там вільний час, е, він тоді приїде і зробить все, що повинен. Ну, ось так.
Так що в нас в цьому році, минулого року два дні ми були без свинства. двадцять сьомого останнього прибрали грудня, двадцять дев'ятого грудня привезли нових. А цьогоріч м- ще тих не прибрали, а вже новенька партія вдома. Ось так. Ось такі. Отак от осіло і зручно, мені добре. Це, мабуть, саме вредне буде коричневе. Чомусь мені так здається. На, по, по, этому, по наблюдению. Мені так все показує, що воно буде саме вредненьке. Да? Так. Коричневе буде саме вредненьке. Народилися вони п'ятнадцятого вересня. Надя дзвонила тільки що. Тобто їм місяць і шість днів сьогодні, ну, місяць і тиждень. Коричневе ходить, всіх каперсає. І он, бачив, ти все загоражував, загоражував бруски. Може, туди можна ще щось прикрутити, бо вже задрали. Свинство це. Саме натуральне свинство. Так що так. Залишилось їх тепер каструвати. І нехай собі ростуть. Дівчаток оповіщу, що третього буде свіжина, м'яско, салко. Как-то так. Я ж кажу, саме вредне. Ну ляжеш ти і лежи. Ні, не лежить цьому. Ці розляглися, хто тут, хто далі. Да? Гарно, скажи, тепленько в сарайці, соломка сухенька. Да, ввечері буде Моня. Моня буде. Капловухи такі. Капловухи. У тих у великих взагалі я інколи так дивлюся, я не розумію, що вони бачать. Стоїть, всі очі закриті вухами. Ой, за ними маленькими так <clears throat> чудно спостерігати. І маленькі гарнюні, і великі гарнюні. Так, були там і свинки, але я ж, якби ми не знайшли, хто нам допоможе з цією проблемою, прийшлось би брати свинок. А взагалі я свинок не хотіла. У нас свинки за весь час другий раз, попередні взагалі...
От це коричневе. Воно, здається, і найменше. Саме вредне. Е, по- перший раз у нас взагалі були свинки якісь такі, е, ч- да, воно ж, чересчур буйні, і пол позривали, і все. Після того я більше свинок не хотіла. Ну, минулого року не було вибору, прийшлось брати свинок. Ну, так Бог милував, нічого не розвалили, сарай цілий, все ціле. Але оце проблема, я ж кажу, що коли різати, закрутиться чи не закрутиться, оце мені не дуже до вподоби. І я записувалася ізначально на свинок, тому що, ну, м, я не каструю сама, не вирізаю. А коли ми знайшли, хто нам це зробить, то, естественно, відразу у мене з'явилось бажання придбати краще кабанчиків. Коли нам учора зателефонували господарі їхні і повідомили, що можна приїздити сьогодні забирати, чи потрібно точніше. Я говорю, а хто там ви нам, свинок чи кабанчиків? Вона каже, приїжджайте, є і ті, і ті, вибирайте, кого захочете. Е, Ми приїхали, виходить, перші. І, звісно, коли побачила, що є три кабанчика, ми забрали трьох кабанчиків. Так. Отакі справи. Так що ось такі квартиранти в нас завелися, поповнення в господарстві. Все, будемо ростити.